Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні на календарі шістнадцяте січня, вівторок. Традиційно з понеділка по вівторок. Інформаційний день на моєму каналі. Починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події у світі, які стосуються України і як ці події висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Загалом, безумовно, вся увага зараз є на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, Швейцарії. Там будуть присутні, ну, за попередньою інформацією, там понад шістдесят лідерів держав і керівників урядів, взагалі понад дві тисячі вісімсот учасників, керівники суперкомпаній великих, представники культури, експерти. І ці питання, які будуть там обговорюватися, вони так чи інакше будуть стосуватися глобального правопорядку, глобальної безпеки і, зокрема, війни в Україні. Також багато уваги вчора особливо було на інформації про те, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підтвердив збиття тих російських літаків, які коштують дуже багато грошей і є дуже-дуже важливими для Російської Федерації, для Збройних сил Російської Федерації. І, зокрема, також ще вчора і сьогодні зранку говорили про те, що Швейцарія дала згоду і запропонувала провести цей мирний саміт стосовно так званої формули миру Володимира Зеленського. Ну, давайте разом подивимося, як і що про це повідомляли у світі. Associated Press. Швейцарія приймає президента Зеленського та пропонує організувати мирний саміт для України. Такий заголовок так, матеріалу. Президент Швейцарії Віола Амгерд заявила в понеділок під час візиту президента Володимира Зеленського, що її країна готова організувати саміт, який має допомогти покласти край триваючій війні України з Росією. Також Associated Press повідомляє про те, що Володимир Зеленський буде виступати на саміті. Так вони і пишуть. Зеленський посідає центральне місце в Давосі, намагаючись зібрати підтримку для боротьби України. Зеленський докладатиме зусиль, щоб політичні лідери тримали в пам'яті тривалий і значною мірою безвихідний захист своєї країни від Росії. Так само, як війна Ізраїлю з Хамас, яка перевалила за стоденний рубіж, відібрала більшу частину уваги світу та викликала занепокоєння щодо ширшого масштабу конфлікту на Близькому Сході. Ну, не знаю, чи безвихідний, вони тут написали захист. Я думаю, що вихід на судину і вихід – це перемога. сі ен ен.
Україна заявила, що знищила російський літак-розвідник над Азовським морем у понеділок, що було значним ударом по повітряним можливостям Москви. Ну, тут якраз наводить е, те, що сказав Валерій Залужний, він повідомив у своєму телеграмі стосовно того, що знищили ворожий літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят і також центр управління так от польотами Іл двадцять два. Newsweek. Конфлікт на Близькому Сході, світова економіка та захист України в Росії. Це якраз будуть і штучний, і штучний інтелект, це будуть головними темами так, от в Давосі. І пише, що перелік глобальних пріоритетів розширився для цьогорічного Всесвітнього економічного форуму, де ділові, політичні та інші представники еліти будуть збиратися в Альпійських горах в Давосі. Він розпочнеться серйозно вівторок, тобто сьогодні, і триватиме до п'ятниці. Американське видання «Політико». Військово-повітряні сили України в неділю ввечері над Азовським морем збили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення та А п'ятдесят і також команд... літак Іл двадцять два, так, центром управління. Про це повідомив головнокомандувач З С У Валерій Залужний, пише «Політико». Британська The Guardian. Україна заявила, що збила російський літак-розвідник А п'ятдесят і командирський літак Іл двадцять два в районі Азовського моря. Так? І це дуже хороша новина, і добре, що про це пишуть, повідомляють, говорять і на телебаченні у світі, бо це великий успіх і показує, що Росію можна не просто е, знищувати її найкращі, ну, які є в Росії засоби ведення війни, а також, що Росію можна перемагати, не так як пише Associated Press, що там якийсь безвихідний у нас захід. Це зовсім не так. Ну, зокрема, також ще The Guardian повідомляє, ну, таку новину, про яку ми мало говоримо в Україні. Росія заявила, що засудила понад двісті українських військовополонених до тривалих термінів ув'язнення. Деякі отримали навіть довічне ув'язнення. Тобто це ті військовополонені, які в свій час, до речі, між іншим, здавалися за наказом з Азовсталі. Британський The Telegraph. Україна збила російський літак-розвідник вартістю двісті тридцять п'ять мільйонів фунтів. Тобто ще й такий достатньо серйозний і економічний удар. Телеграф повідомляє і про Всесвітній економічний форум, на якому буде президент України Володимир Зеленський. Зеленський на Всесвітньому економічному форумі особисто бере участь вперше після вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році, сподіваючись залучити більше допомоги, оскільки конфлікт наближається до другої річниці. Ну, вони там всі пишуть про конфлікт, насправді мова йде про війну, і це дійсно це можливість для того, щоб ще раз, ну, нагадати і реанімувати, так, тим, хто вже забув, ту, що насправді відбувається, і щоб пам'ять в них була про те, що Україна воює за свою незалежність і Україна потребує допомоги від світу.
Ну от лідери Європейського Союзу наступного місяця проведуть переговори, щоб затвердити пакет допомоги Україні на п'ятдесят мільярдів євро, так, які в свій час у грудні заветувала Угорщина. А представниця С Ш А з питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер заявила, що Україна переживає важкий момент, мова йде про Україну, і визнала багато невизначеності щодо допомоги С Ш А та Європейського Союзу. Вона про це сказала е, у Давосі, але запевнила, що Вашингтон все-таки Київ буде підтримувати. Про це пише The, The Telegraph. Le Monde французька. Військово-повітряні сили України в понеділок підтвердили знищення напередодні над Азовським морем радіолокаційного літака п'ятдесят та командирського літака Іл двадцять два. Тобто бачимо, що практично всі найвпливовіші видання повідомили сьогодні про от знищення цих літаків, бо дійсно вчора про це підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Le Monde пише: Всесвітній економічний форум, який відкривається у вівторок у швейцарському Давосі. Мова йде про те, що дійсно там почали гості прибувати вчора, але реально зараз почнуться виступи сьогодні. І, до речі, Le Monde пише про те, що сьогодні після обіду в чотирнадцять п'ятнадцять за місцевим часом буде виступ Володимира Зеленського. Ну і спеціальний представник С Ш А з питань економічної, економічного відновлення України Пенні Пріцкер заявила в понеділок, що використання заморожених російських активів для допомоги Києву має бути колективним рішенням джі сім. Ну, вона про це сказала в кулуарах щорічної зустрічі Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Я дуже сподіваюся, що джі сім таки приймуть таке колективне рішення і заморожені російські активи так будуть направлені на допомогу Україні. Французький журнал «Експрес». Ну, очікується, що геополітика домінуватиме на щорічній зустрічі світових політичних і економічних еліт, яка відкривається, яка, ну, в Давосі, де оголошено понад шістдесят глав держав і урядів. Газа, Україна, торгівля та Червоне море. Геополітика має домінувати на щорічній зустрічі політичних та економічних еліт світу. Французька «Ле Фігаро». У понеділок Росія заявила, що майже через два роки після початку російського наступу засудила до важких термінів ув'язнення понад двісті, ну, військовополонених українських. Ну, ми вже про це сьогодні говорили. Також е, Фігаро повідомляє, що президент Росії Володимир Путін і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді провели вчора телефонну розмову, побажали один одному там успіхів у виборах, бо вибори президентські в Росії відбудуться е, з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, а парламентські в Індії з квітня по травень. Ну, бачите, Ну, бажають, бажають успіхів. Ну, зрозуміло, що Путін переможе. Побачимо, що буде з чинним прем'єр-міністром Індії Моді. Німецька Süddeutsche Zeitung. Швейцарія та Україна хочуть організувати мирний саміт на найвищому рівні. Про це заявили президент України Володимир Зеленський і президент Швейцарії Віола Амхерд у Берні. Ну, побачимо, що з цього вийде. Це добре. Е, головне, щоб ми мали, крім е, формули миру, як я вже про це неодноразово говорив, ще й план перемоги. Бо без плану перемоги формулу миру, ну, на мою думку, не буде. Ну, також е, Süddeutsche Zeitung пише, що Зеленський хоче звернутися за подальшою допомогою в Давосі. І він має це зробити, ще раз нагадую, в чотирнадцять п'ятнадцять за місцевим часом. І Süddeutsche Zeitung пише, що останні два роки Зеленський брав участь у Всесвітньому форумі так, через відео, а сьогодні буде перший його такий виступ. Ну, сподіваюся, він буде вдалим і він достукається до наших партнерів і союзників. Фокус, німецький журнал, також пише про те, що промовою на Всесвітньому економічному форумі в швейцарському гірськолижному курорті Давос президент України Володимир Зеленський хоче рішуче закликати підтримати Україну в своїй боротьбі з російською агресією. Ну і крім того, ще Фокус повідомляє про це вже вчора також писали, що в понеділок Інститут вивчення війни повідомив, що Росія планує новий великий наступ в Україні, десь там вони називають терміни з дванадцятого по друге, дванадцятого січня по друге лютого, ніби коли земля має промерзти. Ну, побачимо, що з того буде. Іспанська Ель Паїс. Президент України Володимир Зеленський звернувся до своєї швейцарської колеги Віоли Амгерд цього понеділка з проханням організувати мирну конференцію на найвищому рівні. І Амгерд дала свою згоду. Ну, це добре. Іспанська Ель Мундо. Сьогодні в Берні президент України Володимир Зеленський попросив свою швейцарську колегу Віолу Амгерд, щоб була організована ця от мирна конференція. Також, як і Ель Паїс, Ель Мундо про це написало. Крім того, Ель Мундо пише, що країни Східноєвропейського Союзу вимагають від Брюсселя ввести імпортне мито на українське зерно, посилаючись на недобросовісну конкуренцію. Про це повідомило в понеділок Міністерство сільського господарства Угорщини. Ну, в міністерстві повідомили, що міністри сільського господарства Болгарії, Польщі, Угорщини, Румунії та Словаччини надіслали лист до Європейської комісії з проханням вжити заходів, заявивши, що дешевша сільськогосподарська продукція України поглинає їхні експортні ринки. Бачимо, ситуація не зовсім така проста. Сподіваюся, що все-таки вона буде вирішуватися, тим більше, що також от Ель Мундо пише про те, що Європейська комісія розглядає можливість продовження до червня дві тисячі двадцять п'ятого року звільнення від тарифів, квот та інших торговельних бар'єрів для імпорту з України, хоча й суворішими гарантіями, ну якраз в контексті того листа звернення від цих от наших країн-сусідів.
Італійська Ля Републіка ну, наводить е, слова Трампа, що в разі переобрання війни в Україні та Ізраїлі будуть швидко вирішені, зокрема його цитата. Росія ніколи б не напала, Ізраїль ніколи б не напав. І, е, бо ситуація в Україні така жахлива, ситуація в Ізраїлі така жахлива, але ми вирішимо дуже швидко. Ну, ми вже знаємо, що в штаті Айова відбулися так праймеріз кокус, на яких переміг колишній президент США Дональд Трамп. Він якраз от після цього зробив таку заяву. І е, італійська Ля Стампа також повідомляє про те, що українські військові збили два російські літаки вчора. Про це заявив якраз і е, Валерій Залужний. Вони наводять те, що він написав в себе в Телеграм. Також італійська е, Ля Стампа пише про всеекономічний форум у Давосі, який вже оживає. От і в другій половині дня настане черга президента Зеленського. Після вчорашнього дня, присвяченого прийому гостей, сьогодні оживає Всесвітній економічний форум у Давосі, який проводиться вже п'ятдесят четвертий раз. Програма першого дня роботи підтверджує, що форум стає дедалі політичнішим через тематику, яку обговорюють та запрошених до дискусії гостей. От цього ранку, от сьогодні, та, очікується, вже мали виступи прем'єр-міністр Китаю, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а у другій половині дня настане черга президента Володимира Зеленського. Він буде вперше на форумі в Давосі, і можна передбачити заклик до Заходу не відступати перед Росією, допомогти Києву виграти війну. Я сподіваюся, що відступати Захід не буде і буде допомагати Україні, бо допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!